На вікенд до Львова, до столиці Західної України, приїде 2 мільйони туристів. За прогнозами соціологів, така кількість мандрівників відвідає місто цього року. Таким чином, Львів потрапив у топ-10 міст Європи, в яких варто побувати.
Турист зі Львова обов'язково додому їде зі згадкою про місто. І, як правило, це магнітик, на якому зображена ратуша. Туризм у Львові розвивається стрімко. Щоб помилуватись містом, мандрівники готові викласти із свого гаманця в середньому 300-400 доларів.
Я завжди шукаю хвилину, щоб помилуватися цим старовинним містом, бо я в нього ще в студентські роки, можна сказати, закохався з першого разу.
Львів – це моє найкраще улюблене місто, яке я люблю повертатися кожного року. Декілька разів я його відвідую. Дуже багато вражень від тої культури, від культури людей, від культурних закладів, католичних церков, від ратуші.
Приїжджають до Львова переважно на вікенд. І такі насичені вихідні мандрівники влаштовують собі декілька разів на рік.
Навіть не поселяються в готелях, не поселяються в наших хостелах чи апартаментах. Вони приїхали один день, подивилися, наприклад, фестиваль чи відвідали якісь екскурсії і поїхали додому.
Фоторобот львівського туриста. За дослідженнями соціологів, це молодий неодружений парубок і переважно українець. Приблизно такий, як Ілля з Донецька.
Львів – це дуже феєричне місто. Я був тут вже три рази, і завжди це якесь чудо. Влітку, зимою ми катаємося на лижах у Славському, у Карпатах. І заїжджаємо обов'язково у Львів.
У Львові чимало й іноземців. Приїжджають із Німеччини, Польщі, Росії, Білорусі, Америки та Канади. Та з далеких країн місто Лева відвідують вільні від рутинних турбот люди. Переважно це зрілі туристи.
Well, there's a lot to see here. Well, we climbed this tower now.
Дуже багато тут цікавих місць.
It was very heavy, but it's you have a very nice view on the city.
Ми тільки що піднімались на ратушу. Трохи важко було.
And there are a lot of churches.
Звідти відкривається чудовий вид на місто.
We didn't see that many churches yet. We arrived last night by train yesterday evening, so from Kiev, so we haven't seen so much yet.
Ще тут дуже багато церков. Я не бачив ще стільки церков в одному місті.
Привабливий Львів не тільки своєю архітектурою чи природою. Приїжджають туристи на щорічні фести, які є у місті. Свято шоколаду, Альфа-Джаз Фест приваблюють сотні мандрівників. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.